П'яту частину Чорноморського флоту Росії вже знищили Сили оборони і безпеки України. Так підрахували в німецькому виданні «Більд». Наша Олена Чернякова теж вирішила проаналізувати дані про втрати ворога за останні майже два роки. Результат морського бою – двадцять п'ять суден ворога. А після останньої атаки на катер «Івановець» росіяни навіть тактичну паузу для свого флоту взяли. Докладніше дивіться далі.
Це двоххвилинне відео, як українські дрони розправились з ракетним катером «Івановець», уже набрало понад два мільйони переглядів. Та головний результат, звісно, інший. Нам вдалося знищити корвет вартістю сімдесят мільйонів доларів.
Під час знищення зазначеного корабля було здійснено шість прямих влучань морськими безпілотниками в корпус корабля. В результаті отриманих пошкоджень корабель перекинувся на корму і затонув. За попередніми даними, пошуково-рятувальна операція, яку проводив противник, не мала успіху.
Капітан першого рангу запасу Андрій Риженко каже, цей корабель тримали для спеціальної місії на озері Донузлав. Він мав перешкодити потенційному проходженню суден із Одеси та Очакова. За планом Івановець повинен був підійти до мису Тарханкут у зону П П О і почати бій.
Вони вистрілюють свої ракети протикорабельні. Ракети називаються П двісті сімдесят «Москіт». Це надзвукова ракета, досить потужна через свою швидкість. По-друге, в тому, що вона вибухає, у неї проникаюча бойова частина, вона вибухає, коли влітає вовнутрь корабля.
Атака на Івановець – це ще й свого роду помста за знищення нашого корабля «Тернопіль», яке росіяни захопили ще чотирнадцятого.
У них було навчання тактичне в північно-західній частині Чорного моря, і тоді вони витащили наш корвет «Тернопіль», в якості мішені його поставили і вразили його.
Відтак Івановець став двадцять п'ятим знищеним кораблем Чорноморського флоту Ерефії. Це за статистикою нашого Генштабу.
Окрім того, можемо зараз підтвердити п'ятнадцять одиниць, які перебувають в стані ремонту е, різного ступеню.
Битва за море розпочалася одразу, у лютому двадцять другого. Спершу сили оборони зірвали висадку морського десанту в Одесі, а потім здійснили успішну атаку на Азовському узбережжі. У березні пошкодили чотири судна і знищили десантний корабель «Саратов». У порту тимчасово окупованого Бердянська його готували для висадки техніки і десанту. Та вже двадцять четвертого березня він не витримав удари ракетою «Точка У». А вже за три тижні на дно епохально піде «Москва». Момент запуску двох ракет «Нептун» – це результат великої спецоперації, яку готували тижнями. Цієї ж весни уразили фрегат «Адмірал Есен» і ще три судна. Улітку вдарили по буксиру «Василій Бех». сімдесят відсотків екіпажу загинуло. А за три місяці морські дрони вперше дісталися бухти Севастополя.
Пошкодили сторожовий фрегат «Адмірал Макаров» та мінний тральщик «Іван Голубець». Тоді росіяни свої кораблі із Севастополя прибрали аж до Новоросійська.
Ну, в першу чергу туди перетягнули, перевели все, що має цінність. Звідти навіть деякі одиниці менші було передислоковано навпаки в Крим. Там є розвинена інфраструктура, яка будувалася десятиліттями. Вся цивільна інфраструктура, освітня, лікарняна, все там, бази Пе Ем Ем, завантаження калібрів, все в Севастополі. Тобто вони з ним пов'язані нерозривно, але вони вимушені там не знаходитися.
Бо у сил оборони, окрім дронів, з'явилися ще й далекобійні ракети. Такої британського походження у грудні двадцять третього потопили Новочеркаськ. Десантний корабель вартістю вісімдесят п'ять мільйонів доларів зайшов у порт Феодосії. На борту віз чотири тисячі снарядів і дві сотні ракет. І усе це перетворилося на фаєр-шоу та брухт. А на початку осені під приціл потрапив ще один десантний корабель – «Мінськ». Він був у Севастополі на судноремонтному заводі у сухому доку. Власне, ремонту потребує зараз.
В нього вся надбудова, от, що все, що вище верхньої палуби, було знесено, але корпус сам, він був ну, нормальний, цілий. І тоді вони зрізали рештки надбудови і поставили його в завод. От. Є таке припущення, що вони будуть використовувати наш Константин Ольшанський, такий самий корабль для того, щоб ну, з нього знімати запчастини.
Росіяни у Криму зараз активно будують і ремонтують судна, часто з великим для себе ризиком.
Там взрыв, слышишь?
Саме так у листопаді ракети прилетіли по новітньому російському ракетоносію «Аскольд». Його тільки збиралися спустити на воду, але він одразу пішов на дно. Хоча є випадки успішного сплиття.
Був такий кейс, коли один з е, катерів, який є досить невеликим, було е, знищено, після цього його підняли, е, відремонтували, перефарбували, переназвали навіть, е, завели нову команду, і ця одиниця знову в строю.
Та це радше виняток. Здебільшого кораблі по півроку на ремонті, як от усім відомий Оленегорський горняк. Здобич ес бе у. Саме їхні дрони уразили його біля Новоросійська. Разом із російським танкером «Сіг». Саме десантних кораблів росіяни втратили найбільше за період війни.
На початок повномасштабного вторгнення було тринадцять в акваторії, причому шість з них було передислоковано в Азово-Чорноморський регіон через Босфор саме у рамках підготовки до повномасштабного вторгнення. І всього їх стало тринадцять, із цих тринадцяти одиниць три знищено, чотири пошкоджено.
Битва за море двадцять третього набрала неабияких обертів і дозволила Україні відкрити морський зерновий коридор.
Морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули кораблі, Росія багато втратила кораблів, а головне, вона втратила вплив у Чорному морі.
І ворог щодня змушений змінювати дислокацію своїх суден, за якими полюють наші морські дрони та ракети. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.